Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні в мене в майстерні ось така плоско шліфувальна машина Perfect Winner. Привезена десь за кордоном ще років, напевно, 10 назад. З потужністю 135 Вт. Я вже її розбирав, там міняли кнопку. Коротше, всередині вона зроблена, ну, зараз ви подивитесь. <laughs> Хочу вам показати, що там всередині. Розкрутив, а тепер дивимося. Па-бам! Як? Як вам така шліфувальна машина по дереву? Дивіться, що тут? Крильчатка ця бам-бам-бам-бам, вже не крутиться, прокручує. Підшипників що? А, підшипників тут немає. Замість підшипників стоять якісь болванки непонятні. Статор. Ну, статор це взагалі тут капець. Я навіть не знаю, що тут, дивіться. Як катушка в радіо намотана. Так, ми ще її повністю не доробили. Не хватає щіток. Щітки там теж йдуть такі маленькі, з маленькими пружинками. Щіток, на жаль, зараз в мене в майстерні немає. І ось така ситуація. Зараз доберемося, якщо далі. Хочу достати оцей статор, ротор. О, вийшло. Дивіться. Ось такий статорець. Ось такий ротор. Крильчатка. Вже щось вона не хоче працювати. Ну, коротше, з крильчатка то не проблема. Крильчатку ми там другу можемо поставити чи щось з нею зробити. Ну, а підшипників то немає. Тут взагалі пробувати воно ледве крутиться. Як вона ще працює, я не знаю. Так само і тут. Ну тут трошки легший хід іде. Так само. <laughs> Чуєте який звук? Це звук цієї болванки. Нема там підшипників. Я не знаю, для чого вони це роблять. Ну як так, щоб, ну, якихось там долар на підшипниках зекономити. Ну це взагалі. Я в шоці від такого інструменту і ось від такого статора. Ну, не знаю. Десь колись мені раз так само така попадалася, тільки інакшої фірми, теж з Європи привезена, от з такою самою штукою. Щітки там йдуть, дивіться, от такі дуже-дуже маленькими пружинками йдуть. Зараз щіток в майстерні немає, тому я її ще не підключав. І треба повністю трошки ще доробити з тою крильчаткою. А ось така от ситуація. А ось на цьому буду закінчити своє коротке відео. Все, що хотів вам показати, показав. Як бачите, здивував вас, сам трохи здивувався. Хто стикався з такою <laughs> технікою, пишіть коментарі. Ну, другий раз, чесно, в мене таке от стикаюся, що замість підшипників ось такі болванки.
А кому подобається, чим я займаюся, підтримайте відео лайками, підписуйтесь на мій канал. Далі в майбутньому, якщо буде щось цікаве в моїй майстерні, обов'язково буду вам показувати, розказувати, знімати відео. Ну і по традиції всім вдалих ремонтів!